Я, правда, не знаю, чи вони будуть продаватися, але я розраховую на те, що ці будуть продаватися. Так, далі тут є отака штука. Раз, два і три. І вони важкі. Тобто тут всередині. О как, який бокс мажорний. Так, хорошо. Прикол. Та як тебе достати? О, зацініть. <laughs> Офігеть, такого я не бачив. Так, тут щось волос якийсь. Ну, вона прям нульц. Провід раз і провід два для зарядки. Так, заряджена, не заряджена. Ну, схоже, що не заряджена. Це ж таке?